Вечір тихенько на землю лягає. Зоряна нічка крилом нам махає. Сон по доріжці до діток іде. Цікаву казочку малятам несе. Казка улюблена всіх нас навчає мріяти, жити, творити добро. Для цього людині життя і дано. Раді зустріти ми друзів своїх. Котик Мурлика вже казку муркоче, їжачок Фуфирчик вушко лоскоче, тітка сорока скрізь облітала, по всьому світові діткам казки назбирала.
Привіт, малята! Найледачіший у світі кіт. Лежав на столі кіт. Дівчинка поставила перед ним дві тарілки. Одну із сметаною, другу з молоком. Кіт подумав.
Мурр! Частування. Це дівчинка принесла мені частування. Але що ж краще, сметана чи молоко?
Коли це у відчинене вікно залетів горобець. Залетів, сів на стіл і клює там якісь крихти. Тепер перед котом стояло вже три смачні речі – сметана, молоко і горобець. Та хіба легко зважитися, що з цих трьох речей найсмачніше? Кіт збирався подумати, що найсмачніше, але думати було важко. Він заплющив очі і заснув. Це був найледачіший у світі кіт. Що найкраще в світі? Працювати чи сидіти і нічого не робити? У кожного в родині є свої обов'язки. А які обов'язки є у тебе?